п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року у Парижі народився фізик П'єр Кюрі. У шістнадцять років він отримав ступінь бакалавра Паризького університету. Разом з дружиною, науковицею Марією Склодовською, вони відкрили радій і полоній. Ми повністю присвятили життя науковій роботі. Наші дні минали у лабораторії, згадувала вчена. У тисяча дев'ятсот третьому році П'єр Кюрі і Марія Склодовська отримали Нобелівську премію з фізики. Цього дня у тисяча вісімсот сімдесят третьому році народився останній гетьман України Павло Скоропадський. Він належав до відомого старшинського козацького роду, брав участь у російсько-японській та Першій світовій війнах. Вступивши на посаду гетьмана України у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, намагався стабілізувати ситуацію в країні та українізувати батьківщину. За сприяння Скоропадського були відкриті університети в Києві та Кам'янці-Подільському, Державний український архів, Академія наук, близько ста п'ятдесяти нових україномовних гімназій. Був гетьманом сім з половиною місяців. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року неофіційний день народження найпопулярнішого персонажа в історії світової анімації Міккі Мауса. Тоді американський художник Уолт Дісней спільно з аніматором Альбом Айверксом створили німий фільм «Божевільний літак», де вперше з'явилося мишеня. Відтоді Міккі Маус став справжньою зіркою. Цього дня дві тисячі першого року в американському штаті Огайо стався інцидент, який увійшов в історію під назвою «Скажені вісімки». Тоді товарний потяг з хімічними речовинами без машиніста за дві години промчав понад сто кілометрів. Був зупинений залізничниками. У разі аварії розлилося б понад десять тисяч літрів фенолу, що означало неминучу екологічну катастрофу. Історія стала основою для фільму «Некерований» з Дензелом Вашингтоном у головній ролі. У ніч на п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять другого року в італійському Турині Україна перемогла на пісенному конкурсі Євробачення. Отримавши у сумі шістсот тридцять один бал, перше місце посів гурт «Калуш Оркестра» з піснею «Стефанія».
Це була третя перемога України на Євробаченні. Спершу я присвятив цю пісню моїй матері, та коли почалася війна, суспільство стало називати її гімном війни. Якщо Стефанія – це гімн війни, я б хотів, аби це був гімн нашої перемоги, наголосив фронтмен гурту «Калуш Оркестра» Олег Псюк.